Це просто один з найкрутіших товарів на Хеллоуін. Це пакет желеїв. Тут дев'ятнадцять міні-пакетиків. Вони усі тематичні. Тут і очі, і пальці, і гарбузики, кажани, такі різні жучки, павучки. Дуже й дуже круто. І класно, що вони всі там в окремих пакетиках. У нас новий сухий сніданок від Wednesday з такою Еніт зі смаком конфеті капкейк. Ось це прям вау! Це такий набір для приготування коктейлів. У вас вийде такий зелений напій, він чимось схожий на кисіль зі смаком слаймового пунша. Дуже прикольно. І ще, до речі, можна в комплект купити ось такі у нас є желейні очі, і буде взагалі вау. На смак такий він трішечки кисленький, дуже смачний, ми минулого року готували. Солодка хеллоуінська вата зі смаком кисленького яблучка. Дуже красива тематична упаковка. Поповнення по цих кремах. В тіктокі їх їдять просто ложками, кажуть, що вони неймовірно смачні. Це ось такий крем, вони є з різними смаками і посипочка всередині, її змішуються і їдять. Але багато хто їх використовує як для декору випічки. Виходять дуже класні отакі різні кексики. Дуже класний сухий сніданок, який фарбує молоко в зелений колір. Погляньте, який він прикольний, з різними монстриками, привидами, клас. Від Capn Crunch. Ще одні величезні желейки, вони у формі таких гігантських змій, є зеленого кольору і ось така червона. Просто погляньте на цю красу, це шоколадні бомбочки, вони всередині з маршмеллоу, в таких красивих гарбузиках, я просто в захваті. А ще приїхали ось такі різні красиві бомбочки. Ось цей у формі такого казанка з зіллям. Далі у нас є ось така красивезна магічна куля та ось така шапочка. Вони усі з маршмелом всередині. Від Reeses приїхали величезні пряникові будиночки. Тут всередині все для його складання. Ось таке печиво вже готове, різні креми, різні декори, посипочки. І в результаті у вас вийде ось така краса. Для колекціонерів Лабубу приїхала якась дуже limited edition. Погляньте, яка така мерехтлива, красива коробка. А щось рок. Така різнокольорова.
Showing up in bits and pieces, seemingly showing up out of thin air, found in every inch of Portkey, but you never know I'm there.
Клас. Оригінал.
So far I have seen you try to get your nightmares to end, and you desperately try escaping with all of your friends. Many months have passed since I broke from the moon, and I know just enough about each one of you. Now I see that some of you.